В сьогоднішньому уроці ми з вами змоделюємо ось такий каркасний бюстгальтер. Це бюстгальтер з еластичної сітки для білизни з вертикальним швом на чашці. Ось так цей бюстгальтер виглядає на манекені, і зараз ми розглянемо його більш детально. Ось цей бюстгальтер. Як я вже сказав раніше, основний матеріал тут еластична сітка для білизни, і на чашці ми бачимо вертикальний шов. Головна особливість цього бюстгальтеру – це контурна обробка. Тобто ми з вами бачимо, що у нас гумки та тунельна стрічка знаходяться з лиця ось тут по верхньому краю, навколо чашок, на чашці та на бічному шві. Конкретно на цьому бюстгальтері по лінії декольте, по лінії вертикального шву, по лінії верхнього краю та по лінії нижнього краю пристрочена гумка бейка. Ширина цієї гумки бейки два сантиметри, тобто в складеному вигляді це один сантиметр. І ось так цей бюстгальтер виглядає з вивороту. Зараз хочу зауважити, що конкретно на цьому бюстгальтері по лінії верхнього краю та по лінії нижнього краю поясу я використовував гумку бейку, але в цьому уроці я буду шити бюстгальтер зі звичайною гумкою по лінії верхнього краю та по лінії нижнього краю. В мене є приклад подібного бюстгальтеру, який я шив для свого магазину, і зараз я його покажу. Ось такий приклад бюстгальтеру в мене є. І тут ви можете бачити, що з лиця в мене пристрочена звичайна гумка. Тобто у нас буде саме ось така обробка. Це пов'язано з тим, що мені здається, що гумка бейка досить слабка для поясу бюстгальтера, але якщо вам не потрібна значна підтримка поясу, то ви, звісно, можете використовувати і гумку бейку. Ще одна головна особливість цього бюстгальтеру – це те, що лінія декольте на чашках входить не в перемичку, а нижче неї приблизно на два-три сантиметри. Тобто на цьому бюстгальтері у нас утворюється ось такий уступ з перемички. І, до речі, на цьому бюстгальтері я використовував каркас Арта тип п'ятнадцять. Переходимо до моделювання. Зараз для моделювання цього бюстгальтеру нам потрібно перенести на кальку базове креслення чашки та поясу базового каркасного бюстгальтеру. Перш за все, це креслення має бути побудоване на каркас, який ви зараз будете використовувати. Тобто зараз я буду використовувати каркас Арта тип п'ятнадцять, і тому креслення цих чашки та поясу сконструйоване саме на цей каркас. Друге, що важливе, це те, що чашка має бути побудована на еластичний матеріал. Для побудови цієї чашки я використовую коефіцієнт розтягу нуль цілих дев'ять десятих. Це універсальний коефіцієнт, який я рекомендую використовувати для еластичних матеріалів. Зараз моделювання почну з чашки. Перше, що я зроблю, це зміщу ближче до центру лінію виходу на бретель і сам вихід на бретель. Для цього лінію один три я ділю на два та ставлю точку один штрих. Довжина лінії один три в мене одинадцять сантиметрів, ділю це значення на два та отримую п'ять сантиметрів і п'ять міліметрів. Ставлю точку один штрих.
Тепер вгору від точки один штрих проводимо перпендикуляр відносно лінії один, три. Довжина цього перпендикуляру буде дорівнювати лінії тринадцять чотирнадцять на базовому кресленні чашки. Довжина лінії тринадцять чотирнадцять в мене шість сантиметрів і сім міліметрів. І відповідно вгору від точки один штрих я проводжу перпендикуляр цієї довжини. В кінці перпендикуляру ставимо точку два штрих. Тепер по кривій лінії шість десять на базовому кресленні чашки нам потрібно поставити точку три штрих. Точка три штрих – це край лінії декольте по лінії втачування чашки в пояс. Тобто це ось ця точка. Зараз вниз від точки десять по кривій шість десять я відступаю два з половиною сантиметри і ставлю точку три штрих. При цьому ці два з половиною сантиметри, які я зараз відступаю, це приблизно одна четверта від всієї довжини кривої шість десять. Тепер точку три штрих з'єднуємо прямою пунктирною лінією з точкою два штрих. Тепер в точці перетину лінії два штрих, три штрих та лінії верхньої виточки з точки один на нашій чашці я ставлю точку чотири штрих. Зараз пряму лінію два штрих, три штрих я провів пунктирною, тому що це буде допоміжна лінія. І ця лінія буде допоміжною для кривої лінії декольте. Лінія декольте на цьому бюстгальтері буде прогнутою, але по бажанню ви можете зробити її прямою для того, щоб чашка була більш закритою. Зараз же лінію декольте прогну наступним чином. Зараз від точки чотири штрих вниз по лінії чотири штрих один я відступаю півтори сантиметри і ставлю точку п'ять штрих. Зараз вниз від точки чотири штрих ви можете відступати приблизно один-півтори сантиметри. Чим більше буде ця відстань, тим більше буде прогнута лінія декольте. Тепер я проводжу криву лінію між точками два штрих та три штрих, яка буде проходити через точку п'ять штрих. Тепер точку два штрих я з'єдную криву лінію з точкою дванадцять. Ця крива лінія буде зовсім трошки прогнутою донизу, так само як лінія між точками чотирнадцять та дванадцять на нашій базі. Тепер від точки п'ять штрих нам потрібно провести криві лінії до точок шість та сім. І це будуть криві лінії краю деталей чашки по лінії вертикального шву. Ці криві лінії будуть проходити приблизно в двох-трьох міліметрах від ось цієї пунктирної лінії, тобто від лінії верхньої виточки. Також вони будуть проходити приблизно в двох-трьох міліметрах від точки один.
І також вони будуть виходити за лінії один шість та один сім приблизно на п'ять-сім міліметрів. Це буде виглядати наступним чином. Беремо лекало, ось так прикладаємо до точки п'ять. І зараз ви бачите, що крива лінія, яку я зараз проведу, проходить приблизно в двох-трьох міліметрах від ось цієї прямої лінії з точки один і приблизно в двох міліметрах від точки один в центрі. Проводжу верхній контур цієї лінії. І далі цю криву проводжу до точки шість. І ось так це має виглядати. Знову ж таки, ця крива лінія проходить приблизно в двох-трьох міліметрах від лінії верхньої виточки і приблизно в двох-трьох міліметрах від точки один. Відстань від лінії один шість приблизно сім міліметрів. Так само проводимо другу криву до точки сім. Тепер я наведу зовнішній контур чашки між точками три штрих шість та між точками сім дванадцять. Також я зараз наведу лінію декольте, лінію пройми та края деталей по лінії вертикального шву. На цьому наша чашка змодельована, і вона у нас складається з двох деталей. Це центральна деталь та бічна деталь. Переходимо до моделювання поясу. Зараз моделювання поясу у нас буде мінімальне. Я зроблю вужчою лінію бічного шву. В результаті цього лінія нижнього краю поясу буде більш округлою. Також я зроблю похилою лінію виходу на застібку та відмічу лінію виходу на бретель позаду. Отже, перше, що ми робимо, це по лінії бічного шву, тобто по лінії одинадцять п'ятнадцять, вгору від точки одинадцять я відступаю один сантиметр та ставлю точку один штрих. Тепер від точки дев'ять проводимо криву лінію до точки один штрих, при цьому ця крива лінія буде прогнутою донизу біля точки дев'ять і прогнутою догори біля точки один штрих. Ця лінія буде схожою за своїм контуром до лінії десять дев'ять на базовому кресленні поясу бюстгальтера.
Тепер цю криву лінію подовжимо за точку один штрих до точки тринадцять. При цьому біля точки тринадцять ця крива лінія буде мати прямий контур. Тобто ось тут біля точки один штрих ми цю лінію округлюємо і проводимо пряму лінію до точки тринадцять. Приблизно ось так це буде виглядати. Тепер вгору від точки тринадцять проводимо перпендикуляр відносно кінця кривої лінії, яку ми провели від точки один штрих до точки тринадцять штрих. Довжина цього перпендикуляру дорівнює ширині застібки. Зараз я буду використовувати застібку шириною три сантиметри, тому відповідно зараз я проводжу перпендикуляр довжиною три сантиметри. В кінці цієї лінії ставимо точку два штрих. Тепер від точки п'ятнадцять по лінії одинадцять п'ятнадцять вниз я відступаю приблизно п'ять-сім міліметрів та ставлю точку три штрих. Зараз я відступаю п'ять міліметрів та ставлю точку три штрих. Тепер прямою лінією з'єдную точки вісім та три штрих та три штрих, два штрих. Тепер ліворуч від точки тринадцять по новій лінії нижнього краю поясу, тобто це крива лінія між точками один штрих тринадцять, я відступаю п'ять сантиметрів і ставлю точку чотири штрих. З цієї точки у нас буде виходити лінія виходу на бретель позаду. Обхват грудей мого манекену сімдесят п'ять сантиметрів, і тому якщо у вас обхват під грудьми також приблизно сімдесят п'ять сантиметрів, то ви також можете відступити п'ять сантиметрів та поставити точку чотири штрих. Якщо обхват грудей у вас приблизно сімдесят сантиметрів, то відступайте чотири з половиною сантиметри. І навпаки, якщо вісімдесят сантиметрів, то п'ять з половиною сантиметрів, вісімдесят п'ять сантиметрів шість сантиметрів, дев'яносто сантиметрів шість з половиною сантиметрів і так далі з кроком п'ять міліметрів на кожні п'ять сантиметрів обхвату. Тут у нас точка чотири штрих. Тепер з точки чотири штрих вгору я проводжу перпендикуляр відносно ось цієї прямої лінії і проводжу цю лінію до лінії три штрих, два штрих. В кінці цієї лінії я ставлю точку п'ять штрих, і ця лінія буде пунктирною. І ось все моделювання нашого поясу бюстгальтера. Зараз я наведу контур бюстгальтера по ось цим лініям. При цьому зверніть увагу, що пояс бюстгальтера у нас буде складатись з трьох деталей без врахування дублюючої деталі поясу бюстгальтера. Тобто передня частина поясу у нас буде ділитись по лінії п'ять дев'ять ось тут. Тому зараз по цьому контуру ми наводимо всі деталі.
Зараз ми з вами змоделювали чашку та пояс нашого каркасного бюстгальтера. Тепер ці деталі ми окремо перенесемо на кальку для того, щоб додати до них припуски та вирізати. Зараз переносимо на кальку дві деталі чашки. Далі переносимо на кальку центральну деталь поясу бюстгальтера, передню бічну деталь поясу бюстгальтера по ось цим контурам та задню деталь поясу бюстгальтера. Я переніс на кальку всі деталі бюстгальтера. Тут у нас дві деталі чашки, дві передні деталі поясу та одна задня деталь поясу. Тепер додамо припуски до всіх деталей. Почнемо з деталей чашки. По лінії декольте у нас буде гумка бейка. На її пристрочування припуск не потрібен, тому тут ставимо припуск нуль. По лінії вертикального шву на чашці я додаю припуск, який дорівнює половині ширини гумки бейки, тобто ширини гумки бейки в складеному вигляді. Ширина моєї гумки бейки в складеному вигляді один сантиметр, тому тут відповідно я додаю припуски десять міліметрів. По лінії втачування чашки в пояс я додаю припуски сім міліметрів. І по лінії пройми ми додаємо припуски під гумову стрічку. Тут у нас буде пристрочена бюстгальтерна гумова стрічка, і ширина моєї гумки один сантиметр. Тепер центральна деталь поясу бюстгальтера. По ось цій лінії у нас буде лінія згину, тут припуск нуль. По лінії перемички додаємо припуск сім міліметрів. По лінії втачування чашки додаємо припуск сім міліметрів. По лінії нижнього краю додаємо припуск під гумову стрічку. Я тут буду використовувати гумку шириною один сантиметр і тому тут додаю відповідний припуск. По лінії шву під чашками припуск сім міліметрів. Тепер передня бічна деталь. По лінії втачування чашки припуск сім міліметрів. По лінії нижнього краю та по лінії верхнього краю припуск під гумку, в мене це десять міліметрів. По лінії бічного шву припуск сім міліметрів. І по лінії шву під чашками припуск сім міліметрів. Задня деталь поясу. По лінії верхнього краю та по лінії нижнього краю припуск під гумову стрічку, в мене це десять міліметрів.
По лінії бічного шву та по лінії виходу на застібку припуски сім міліметрів. Тепер додаємо до деталей вказані припуски та вирізаємо їх точно по контуру. Я додав припуски до деталей та вирізав їх. Зараз ось тут у нас дві деталі чашки.